Діти Божі належать до іншого світу, до світу Бога, до раю. Тому вони не побачать смерті повік, але переходять зі смерті до вічного життя. Тоді як пекло – це світ страждань, мук, проклять і всього, що створила людина з занепалими ангелами. Так, пекло на землі створила людина. І це третій факт. Бог створив рай, прекрасно облаштований світ, багатий усіма благами. Але людина, вибираючи не Бога, а диявола, створює пекло. чотири тисячі чотириста років тому при потопі Творець перевернув цей світ, буквально сховавши пекло, що панує на землі, під землю, і давши людям новий, чистий світ. Але люди знову створюють пекло, і настане час, коли воно вирветься назовні. Бог завжди посилав апостолів і пророків, які несли у світ райський порядок та присутність Божу. Люди вбивали їх та переслідували. Бог послав свого Сина на землю, щоб принести людям рай та порятунок. Його розіп'яли і все одно продовжували будувати пекло. Насправді, пекло не було частиною первісного творіння. Бог дав пеклу офіційний статус на прохання грішних людей і грішних ангелів. Розумієте, коли люди, наприклад, заснували Сполучені Штати Америки, вони почали не з будівництва в'язниць. Вони хотіли б, щоб їх взагалі не було, але були змушені їх будувати, тому що деякі люди протидіяли їм. Тому, на жаль, але пекло є. І Біблія, особливо Новий Завіт, згадує про пекло частіше, ніж про рай. А якщо хтось вигадує собі іншого Ісуса, то тим самим він обирає диявола, пекло та смерть і відмовляється від порятунку, від раю та від світу, який створив Бог.